Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Знаєте, друзі, у нас тепер другий день пішла погода. Ну, так як сім'ї були не скорочені, тому ми сьогодні ці дні дуже напряжені, дуже сильно приходиться працювати. Приходиться сокращати сім'ї, приходиться відбирати рамки, які не потрібні. І, коротше, такий колапс на пасіці, що да, гляну, чи ви бачите мій вулик? Ага, хорошо. Такий, друзі, виходить колапс на, на пасіці, що бігаємо і не можемо нічого купити. <laughs> Приходиться бігати, працювати. Запрополісовані кришки, все. Давно вже більше, мабуть, з місяць не дивилися до сімей. Знаєте, друзі, я всегда, всегда я в зиму, ось сімейки наші. Я всегда, друзі, в зиму оставляв вісім дев'ять рамок, ну дев'ять ніколи. Ну вісім постійно я оставляв рамок. Тому, друзі, і воно так виходить, знаєте, так як, якби не соняшник, ну то я думаю, можна було б на вісім рамок покинути сім'ю. Бачите, вулик, це я вже одну рамочку скорочував місяць назад. Одну рамочку. Я й заставну поставив. О, тому ми заберемо. Ну, хочу разом відібрати полоски, вже забрати, бо вже буду підготовлятись. Але, друзі, позапрополюсовували. Це капець, понастроювали, поназапрополюсовували. Тому хочу відібрати лишні рамки. Я вирішив, друзі, не буду я цей рік оставляти. О. Вже переглядаю я свої сім'ї, друзі. Розплоду вже немає. Розплоду вже в мене немає. Тому, друзі, я вирішив цей рік пасіку не оставляти на вісім рамок. Буду оставляти я пасіку, друзі, на шість рамок. п'ять-шість рамок. Понастроювані язики.
Тому що я замітив, друзі, що якщо оставляєш на вісім рамок, о, то постійно крайні рамки, дві рамки остальних, е, всегда бджоли стоять десь там стаканчик, два, і вони за зиму вони завжди осипаються, друзі. Все время вони осипаються. Тому е, я вирішив цей рік, так як соняшник у нас трошки він попрацював, о, він нас трошки сім'ї прибив, тому що був взяток. Тому вирішив я цей рік, е, не знаю, буду сімейки непогано йдуть зиму, але я вирішив сімейки зжимати на, на шість рамок. Так як е, от, отже, поналіплювали. Треба відбирати. Тож дивився, місяць назад, як дивився, не було цих язиків. А, о, а це вже опять є язики, понастроювали. Це у нас що у нас? Це, це у нас штромер від Олександра Мазепи. Непогано сімейки спрацювали цей рік. О. Гарно, непогані, навіть обсиженість непогана, але е, не буду я покидати, друзі, вісім рамок. Хай навіть буде трошки плотніше. От гарний, рамка запечатана, а то ще не запечатаний. Оставляю. Оставлю ця крепша. Якщо дуже вже крепка сім'я, дуже, отак як оця, наприклад, я навіть не думав, що вона така крепкенька, скільки в неї є бджоли, то я, мабуть, її покину сім. Меду в них достатньо. Меду в них і сім'я, і сімейка крепкенька, обсаджуються, обсижуються всі рамки. Тому деяким крепшим сім'ям будемо покидати сім рамок, де чуть-чуть слабші. Бачите, о, о. Сімейка непогано, дивіться, як гарно обсаджує, обсижує рамки. Гарно, гарно все. Вирішив, навіть після, дивіться, це крайня рамка, друзі, гляньте. Це крайня рамка. Бачите, скільки бджоли. І ще збоку скільки бджоли. Бджоли достаточно.
Так, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, все. Сім рамок я їм більше не дам. Ну, так як сім'я крепка, но все одно е, вісім рамок я давати не буду. Хоч вона і потужна, бо дуже потужна, друзі. Е, прямо дивіться, скільки бджоли. Бджоли хватає. І прямо всі рамки засижені, всі рамки, повністю рамки. Це кому я там нужен? О, дивіться. Бджоли хватає. Може цю забрати. Я, напевно, оцю заберу. Так менш кормова. Я потім її перетрасу сюди. О. А края я здвину. Тут є. І цю можна забрати. Так. Я приніс дві повномедних, друзі. Значить, я ще цю теж забираю. Все, будуть на краях в мене. О, дивіться, скільки бджоли, друзі. Гарні сімейки. Повно вулику, дивіться. Тому ми здвигаємо, ставимо сюди. О, о, о. Значить, цю ми одвинемо. Тут вона не дуже повномедна. Ну, я приніс. О, дивіться, друзі. Ау, тяжка, дивіться. Повністю. Повністю медова. Поставимо. Чуть від сюди його підженемо, бо виходить дуже не посередині. Так. Так. Е, дивлюся в інтернеті, друзі. Так, це у нас сильно медова. Сильно, гарно медова, все нормально, бджола має, але ми з запасника достанемо отаку, друзі. Отаку достанемо. З цього боку повністю залитий, але не запечатаний. Тому ми поставимо, хай вони собі працюють. Все. О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Хоча сім'я дуже крепка, дуже крепка, гарна сім'я, но я їм більше як сім рамок не дам. Тому що за того, що в мене кожен рік получалося, друзі, що крайні рамки на крайніх, на восьми рамках, ще треба заставних буде пізніше сюди поставити. У мене получалося Погибали сім'ї. Восьмі рамки крайні. Бджоли хватає, бджоли достаточно. Тому ми його легенько страсаємо. Дивіться, дивіться, скільки бджоли є, бачите? От е, штромер дивлюся, то спокійно, а дивимося Кройс і Леклер. Трошки давали мені бучу, прийшлося з маскою, а Кройс спокійний. От трасу нормально. А, а Леклер і Кройс, то, то трошки мені дали сьогодні. Без маски не можна було. Ні, красота, правда, друзі? Працюєш на пасіці, не треба маски. Так, ці рамки ми ховаємо. Все зжимаємо. О, ці рамки, вони мед, медові. Ну, вони вже до половини, друзі. Тому я поставив там повномьот. Ну, вже якщо багато, друзі, скажу, що не хватить тобі до весни шість рамок. Бо, в принципі, так як по, по книжці, до весни бджолам має хватити вісім рамок. По книжці. Не знаю, друзі. Всегда ще дуже багато, дивіться, що робиться, скільки бджоли, дивіться, друзі. Скільки бджоли, гляньте. Дивіться, що робиться. І щось в останнє время не можу маточок знайти. Дивлюся, но то я акуратно страсаю. Все. Так як розплоду немає, маточка зараз в даний момент вона вже є, не є така тяжка, тому що вони вже її не так годують, так як зима. Тому можна легенько і легенько можна і страсати. Так що ми полумьод не забрали, а на це повномьодний ми поставили. Тому, друзі, якщо в крайній случаї нам не хватить кормів, у нас є запас у бітонах. Пакетик поставити. Ну, я планую, ну не знаю, це дуже-дуже, друзі, дуже крепеляча сім'я. Но все одно я більше, більше, друзі, як сім рамок я їй не дам. Все. О, сім'я займає. Коротше, буде вулик.
Три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамок. В принципі, я е, в більш простіших сім'ях ставлю шість. Тут сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім рамочок. Е, вдаре холод, вони зіжмуться. Якраз оце кількість сім рамок якраз буде клуб займати повністю, бджола бджолу буде обігрівати. Ну, я думаю, в принципі, до, до Нового року має хватити. Кормів тут я поставив дві повномьодних, а в них ще кормів є. Я, я вважаю, що їм має хватити. А потім будемо бачити. Чи може рамочку покладемо наверх, чи може е, е, полосу цю, пакетик поставимо з кормами. Ну, лучше хай вони, друзі, будуть трошки зжати, чим будуть чуть свободніше. Тому кажу, я завжди ставив вісім рамок, завжди, всю жизнь оставляв в гнізді вісім рамок, і я замітив, друзі, що вони там не потрібні. Вони там не потрібні. Тому я цей рік вирішив в крепких сім'ях ставити сім, слабших шість, ще слабших шість, навіть є так, що зжимаю на три. Ну, це отводки пізні, звісно. Дуже багато казали, що вони в мене не виживуть. Ну, будемо бачити. Так як цей рік я трошки розвивав пасіку, хотів нагнати пасіку собі, тому наробив отводків, но деякі нюанси були опущені по розвитку, звісно, так як все не можна охопити зразу. Ну нічого. Я думаю, о, ми їх окутаємо. Все, дівчатка, все, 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 все. Все, дівчатка, все, все. О, все, так як кажу, другий день погоди. Я вирішив забратися звідси. Слабачки я вже перебрав. Це осталися все в мене сім'ї. Оставалися сім'ї. О, будемо працювати. Зараз будемо сюди дивитися. Був трошки. Зараз переведу камеру. От і, і ще, друзі, буде вощина. Дуже до обіду був трошки дивився, десь часов дванадцять почав, дуже був, пішов напад. О, тому я прекратив був дивитися, це опять вийшов трошки під вечір.
О, трошки вийшов, друзі, під вечір. Ну, як вечір, третій час. Думаю, я ще перегляну, так як в мене є, що вроді би так не, не така велика пасіка, а, друзі, є що переглядати. І хочу зігнати, яка вони в мене зігнати. Я, знаєте, друзі, якось так поетапно зганяю. Спочатку з десяти на дев'ять, потім, ну, я вже до цієї пори, звісно, я був би зігнав би на вісім. О, але так як в нас були дощі, не було погоди, оце трошки слабша. Що в нас? Це теж штромер. О, та я ж кажу, от показую, що є і на десять покидають, і на більше. Ну, в нас не покинеш, тому що, я ж кажу, у нас тут на дев'ять, бачите, є заставна. Зігнано було на дев'ять. О, о, є заставна, тому будемо переглядати, дивитися, компонувати. Чекайте, дівчатка. О, але вдарило тепло, друзі, тому рішили. О, дивіться, які гарні рамочки, аж сміються. Аж сміються рамочки, тому хочу середні рамочки, де вже повиїжджали, їдали, я їх хочу забрати. Ну, чекайте, друзі, те, що в цей вересень дійшов, це сто процентів. А ще далі скільки до вересня йшло. О, дивіться, друзі, які рамочки. Красота, красота. Тому я вже, друзі, не кормлю. О, тому що запасів є, і в хатині там є запас, а відбираю. От, мало, ну, навіть і йде сильно мед не відбираю, для того, щоб скоротити гніздо на шість-сім рамок. Дуже гарно засиджую, дивіться, як гарно. Оцю будемо відбирати повністю, вона вже виїжджена. Щось маточок я не бачу, не можу ніяк знайти маточок. Там тільки в одній сім'ї був знайшов. О, дивіться, друзі, гарно, нормально, нормально, дивіться. Хоч і соняшник був, но е, сімейки е, гарно е, сідають. Гарно йдуть в зиму. Такі, ну, сказати, щоб такі слабенькі, то я б не сказав, щоб такі слабенькі. О, дивіться, повномьодна. Так, дівчатка, пустіть. Меду повно, но трошки запечатано, трошки не запечатаного є. Ну, будуть на ньому зимувати. Отако, о. О. Я ж кажу, якщо в крайній случай мені зимою не хватить, не проблема. Я піду, бітона відкрию, ти наберу пакетик, ти дам. Тоже повнісінька рамка меду і ще й перга є. Дивіться, яка рамочка. Дивіться, друзі, яка рамочка. Медова, мед, мед такого, потім тут є мед між цим і ще й перга є. Шикарна рамочка на зиму, шикарніша.
Дуже багато чую, питають по інтернету запроси, на, як же мати на зиму, чи може ставити ширше, чи ставити сім'ї. О. Ти чо хотіти? Дивіться, друзі. Ти чо хотіти? Красота, красота. О. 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 Ай, відірвати не можу. Дивіться, друзі. Молодці, молодці, сработали. Девочки сработали на всі сто процентів цей рік. І мені принесли, і, і дуже, я говорив, навіть як тільки я починав працювати корпусними, ну, у мене тут по місту є пасічники, які раніше мене почали працювати корпусними, то вони: "Володь, не вздумай десять рамок. Ти повір мені, що на десять рамок сім'я не забезпечить себе. Це дванадцять рамок". Цю я відберу, звісно. Що десятирамочний вулик, він себе не забезпечить, мало, треба. І цю я теж відберу. Цю я теж відберу. Треба дванадцять рамок, щоб сім'я була забезпечена. Ну і цю я теж, мабуть, відберу. Чи може я її поставлю на край, поставлю всередину отаку. О, поставлю. Ну, знаєте, друзі, вже з них я повідбирав по одній повномьодні, це місяць назад, повністю повномьодні забрав. То було дуже добре, знаєте, казав один чоловік, що не загодовуй, тобі буде раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Тобі буде дадуть. І правда, ви знаєте, друзі, дали. Хоча дуже багато було мені і, і спорів, що Володя, не бери, бери дванадцятирамочні. Так, ця слабомьодна, я її відкину на самий край, бо сім'я крепкенька. О, а поставлю сюди таку, друзі. О, сімейка крепка, сімейка потужна. Тому ставимо, оставляю я, друзі, її раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. Все, більше не оставляю. Да, сімейка, ви не повірите, але займає всі вулочки. Друзі, зжимаю я до самого краю, скільки можна. Хоч кажуть, треба, знаєте, на, на зиму ставити. Ох, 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 ох. На зиму, ай, Йосип, милий, кусила. На зиму треба трошки ширше ставити. Але я на зиму не ставлю ширше. О, не ставлю ширше, ставлю я, щоб їм було тепленько. О. Ну, бджоли нормально, бджоли, хоча й був соняшник, хоча і принесли трошки сої, хоча, друзі, цей рік у нас і була погода. Яка погода? День дощ, погоди, два дні дощу було. О, але трошки бджоли і нам принесли, і собі понаносили. Хоч ніяк не можу я матки знайти ніяк. Вони ж в мене всі з метками і Отакі, друзі, в нас справи. Ну, кажу, сьогодні цілісінький день. Ну, а ця вона почти, це вони за місяць виїли. За місяць виїли півтори рамки десь, бо тому що тут ще повно. Ну, коротше, виїли почти дві, дві рамки. Таке я кажу, навіть при біді, якщо зимою нам не хватить, то будемо, можна буде такі рамочки сюди класти, можна буде. О, а в принципі, дивіться, які гарні, як кубками сидять сімейки. О. Так, де це моя мітьолочка? О, все. Отакі, друзі, в нас справи. Сімейки зжимаємо на шість. Ну, якщо вже крепше, на сім рамочок. Будемо бачити. Як я завжди зжимав на... Так, ну це ж не холстик, правда? Я маю з чого. Зараз вирішу нормального холстика. О. О. Отакі, друзі, справи. Так що працюємо. Ловимо ці останні дні. Може, ще буде погода, хто його знає. Але я ж кажу, це запара. Ганяємо, працюємо, бо. О, так, це що у нас тут ще вдвоє? Треба ще аж втроє, виходить. Оце то да. Вдвоє. Так. Значить, цього треба буде ще відрізати, буде ще на один вулик. О, все. Ставимо новенькі холстики, хоч вони, звісно, такі новенькі, як я. О, молодий, але ставимо чистенькі на зиму новенькі холстики. Все.
О, утепляємо. Все. Сімейками довольний. З харчами я бачу, сімейки забезпечені, все в порядку. Ще тільки е, перейду всі сім'ї, друзі, заберу. Е, перегляну всі сім'ї, друзі, заберу полоски і буду обробляти біпіном. Отакі, друзі, у нас справа. Так що працюємо, друзі, ловимо ці послі... Дуже сьогодні прямо, по, прямо як тако по весняному. Ну, настільки тепленько, друзі, настільки класно. Так, це старьо куски викидаємо, воно не потрібне. Отакі в нас, друзі, так що працюємо, трудимося. О, дівчатка, я ще хочу, знаєте, друзі, вже такі я П П С маю. Два штуки теж літають. І це, що я хочу, знаєте, друзі, взяти, попробувати ще придбати з дерев'яною обв'язкою, хочу попробувати. Е, ну, будемо пробувати. Я хочу знайти оту, то, дерев'яним я довольний, звісно. Ну, ще хочу попробувати ці П П С, ну, ще хочу з дерев'яною обв'язкою взяти, попробувати. І треба буде ще купити один-два вулики для того, для і, ті я вже бачу. Ну, не, не погано, знаєте, слабенькі сім'ї, ну вони так гарно літають, їм видно, там тепленько, вони так гарно літають, там шевеляться. Я тако час від часу заглядаю, то вони так прямо. О, а, а бджолки літають, кавники нас дуже тепленько, тому кормити ми ще не кормимо, а скорочувати скорочуємо, сильно скорочуємо, зжимаємо, скорочуємо, щоб сімейка. Все, друзі, до, до нових зустрічей, будемо працювати так, як треба поховати рамки, тому що якщо тільки покинеш рамку, знаєте, не хочу спровоцирувати нападіння, тому буду виносити рамки, хатину складати, теж там вже накидав купу рамок, треба все буде перебирати, перевішати, складати. Все, до, до, пока, пока, друзі. До нових зустрічей, всім пока, до побачення.